Он мій Санька йде. Добре. Грибів стільки. Йдімте сходимо. Я стала, рибалка йде, слухай, що він каже. Там пусто, там нормально, але риби немає. Оце тут мерія висадила дерева. По-моєму, це ця алея. Зараз ми десь почитаємо. Це алея, тут кількість дерев оцих, оцих. Це ті загиблі, які загинули в Амсторі під час ракетної атаки. Зараз почитаємо. Так, бо ось лампадка стоїть. Сквер пам'яті. По загиблим від ракетного удару по Т Ц К Амстор Кременчуці двадцять сьомого червня двадцять другого року під час російської агресії проти України. Закладено десятого вересня компанія «Комфі», тому що саме більше загиблих це від компанії «Комфі». Тому що потрапила ця ракета прямо в магазин. І оця кількість дерев, оці всі дерева, це загиблі люди. Діти, можна сказати, діти, там вся молодь загинула. Ходімте по траві йти не, не потрібно. Ходімте сюди, пройдемося до нашого батька Шевченка Тараса Григоровича, якого просто ніхто не слухав, про якого забули, а слухали шансони, мансони і орківські краснопьорих поетів. А потрібно було прислухатися до цього чоловіка. Ви не повірите, з яким задоволенням з'їла це яблучко. Воно трішки кисленьке, воно зелене, але воно дуже смачне. Оце йде наша вся алея ж туди і туди. Свою країну любіть. Любіть її і далі. Вірш, але свою Україну. Я вам скажу, що не так давно цей пам'ятник збудований, але дивіться, яка якість роботи. Все вже повздувалося, повидувалося. І за це ніхто не відповідає, я думаю.
Доброго дня, Тарас Григорович. І теж, бачите, він стоїть і прямо на Дніпро. У Каневі він там високо стоїть і бачить, і лани широкополі, так? І Дніпро могучий, і сади квітучі. Правий ти був. Але пізно це ми все зрозуміли. Так, ходімте. Зараз почитаємо, що тут написано. Пам'ятник споруджено у дві тисячі четвертому році. Ух ти! двадцять років уже. Ой, вибачаюся. Я думала зовсім недавно. За сприяння виконкому Кременчуцької міської ради, фонду Шевченка і Воля, трудових колективів міста Кременчук, Київської міської державної адміністрації. А куди без цього? Та ви що? Звісно, Київська адміністрація – це саме головне. Це наш басейн. Називається Нептун, він працює і так далі туди йде. І якщо йти по цій алеї, то виходиш прямо до будинку Петровського. Ну, раніше він будинок Петровського називався. Зараз я маю, думаю, по- по-іншому. Це наш центральний будинок культури. У нас дуже гарне місто. У нас раніше це туристичне місто вважалося. Це ж річковий вокзал тут у нас. Це його переробили. Тут такі кораблі приходили, тут ракети, метеори їздили. Я то ще, коли була молодою, з Дніпра приїжджала додому в гості до батьків. На метеорі, на ракеті. Все порізали, все продали. Так що ось сакури красиві, там якісь ось плоди. Я думаю, що це Юра, це його дерево, той, що біля Сережі похований. Диви, чи грушка, чи що воно таке? Райське яблучко, мабуть, так. Райське яблучко. Царство небесне вам всім полеглим. Не думаючи, були на роботі і так, така доля. Ну, все. Зараз поїдемо десь в магазин, щось купимо. А, в нас же сало смачне в машині. Ми ж купили оте сало у сестер, шматок. Таке смачнюще. Дали нам скуштувати, так прямо аж. М. Ми невеликі, щоб, знаєте, сісти, наїстися, щоб не, не заморожувати. Дуже смачне. Ні, ну то якийсь, вибачте, спортсмен готується на Олімпіаду. Ви подивіться, що витворяє. Він уже такий, доро... Диви, от так, от так. Молодець. Просто молодець. Диви, тільки шапку треба одівати, бо ще сонячний удар буде в цього боксера.
Бачки молодець, йо-моє. Сань, ти бачив боксера?
Да.
Ото молоде.
Поїхали.
Не кури, не п'є.
Не бачу я, щоб тут щось ловило.
І я не чую, щоб тут щось ловилося.